Дорогі мої друзі, підписники, знаєте, всі, хто бачить мене. Е, Останнім часом від багатьох людей чую, ну, в- десь в коментарях або в трансляціях, в прямих ефірах, що, ну, типа, із тих обставин, із тих ситуацій, які ми бачимо, ну, важких ситуацій, да, люди пишуть: віру втрачаю, я втрачаю віру, я втрачаю віру, знаєте. Я вас розумію, про що ви говорите, бо, ну, насправді, ну, багато таких, ну, серйозних проблем у нас, знаєте, але я хотів би вам сказати, що на це розраховує наш ворог, на це розраховує диявол, щоб ми з вами втрачали віру. Чим важче стає, наша віра має зміцнюватись, розумієте? Це логічно просто. Якщо ви втрачаєте віру, відкривайте почаще Слово Боже. Нехай Слово Боже буде укріплювати вашу, вашу віру. Розумієте? На то воно і Господь залишив нам його на землі, для того, щоб наша віра зміцнювалась. Обов'язково звертайтесь до Слова Божого, моліться, укріплюйтесь в вірі, і ми обов'язково дійдемо до перемоги, розумієте? Бо без віри, без віри перемогти неможливо. Я хочу, щоб ви це усвідомили. Я розумію вашу біль, я розумію вашу тяжкість, я такий самий, така сама людина. Але чим важче, тим віра має бути міцніша. Шукайте способи укріплення вашої віри. Віра добре зміцнюється в справах, в діях, розумієте? Так що давайте будемо діяти, вірити, наповнятися Словом Божим і стояти. Саме темне время перед рассветом. Послухайте, скоро це все закінчиться, якщо ми будемо вірити і довіряти Богу, і діяти по Слову Божому. Дякую вам.